Добрий день вам, шановна шкільна родина. Випуск мовного клубу готують експерти 7 класу Федюк Богдан, Дегутіс Іван, Рогоза Даніїл, Кошур Роман, Безчастнов Марк, Воєводін Михайло, Гудзюк Максим, Бадюк Денис і Кривопуск Михайло.
І присвячений наш випуск буде культурі мовлення.
Як добре, що ми зустрічаємося по вівторкам.
Друже, не по вівторкам, а краще сказати щовівторка або по вівторках. Вибачаюсь за запізнення. А про що ми сьогодні говоримо?
Шановний, варто не говорити «не вибачаюсь». Ти сам себе вибачаєш. Краще сказати «вибачте», або «перепрошую», або «даруйте».
І говоримо ми сьогодні про культуру мовлення. А можна задавати питання?
Звісно, можна, тільки краще сказати «ставити питання» або «запитання».
Як сказати «на протязі години»?
Протягом години.
А чому не можна сказати «сміятися над ним»?
Тому що ж ти ж не над ним знаходишся. Краще не сміятися з нього, та й ліпше взагалі ні з кого не сміятися.
Бо буде як в тій казці, як заяць і їжак навипередки бігали, пам'ятаєте?
Ні.
Це там, де заєць ображав їжака. Мовляв, у нього ноги короткі. А їжак виявився дотепний. Поставив свою жінку з одного кінця городу, а сам став з іншого. Та й зайця заганяв, поки той бігав вперед-назад.
Дійсно, не треба нікого принижувати. Нас правильно казка навчає мудрості.
А ви знаєте що? Дієслово «навчає» вживається із питанням кого, чого, а не кому, чому. Навчати чого? Мови, математики, логіки.
А ще цікаво поговорити про новий правопис. Тепер пишемо також гідности, незалежности, радости, смерти, чести, хоробрости, крови, любови, осени, соли, руси. Як варіант із «и» в кінці в родовому відмінку однини. І також лишається дотеперішня норма на «і». Тобто правильним буде чести і честі, хоробрости і хоробрості.
І якщо вже говорити про новий правопис, то тепер назви сайтів та інших інтернет-сервісів пишемо тільки українською з обов'язковими відмінниками.
Відмінюванням.
Відмінюванням. Твіттер, Google, мережа, Фейсбук, енциклопедія, Вікіпедія, Фейсбука, Ютуба, імейла із закінченням «а», «я» в родовому відмінку.
Нагадуємо: два хлопці, три робітники, чотири слухачі з и, і, ї в кінці, а не хлопця, робітника, слухача, як помилково вживають російськомовні.
А як буде українською «на самом деле»?
Насправді, насправді вивчаємо своє, свій правопис, відстоюємо наше українське.
Допомагаймо нашим захисникам.
Скільки в світі добра, стільки в світі печалі, скільки різних людей, стільки різних думок, де багато брехні, неможливо йти далі. Тож зумій відрізнить правду ти від пліток. Часто доля дає всім життєвий урок. Вір, живи, люби, світ милішим стане, вчися пробачать, біль і злість пройде, все колись мине, інший день настане, тож цінуй життя, бо воно одне, тож цінуй життя, бо воно одне. Ти не бійся, іди, тільки вір і надійся, що удача з тобою і успіх завжди. Навіть якщо впав, навіть якщо спіткнувся, помолись і вперед ти до мрії іди. Не здавайся, йди до своєї мети.